Тож я, знову ж таки, анонсую ширшу тему. Я її минулого разу анонсувала, цього разу теж хочу анонсувати, тому що, ну, складна тема, треба буде її багато, багато проходити, багато тестувати. І насправді от для мене місце спокою – це канал Лариси Волошиної в першу чергу, тому що я заходжу і мені там так зразу, ой, все, знімає все. А місце, де мене дрючить і глючить, я їх для себе записую і записую, що саме мене тригернуло, для того, щоб мати просто спогад про те, як розглядалася ця справа. І мені здається, що дуже цікавим буде повернутися до цього через якийсь час. Так от, мова плівок. Мова плівок і мова тих людей, які говорять на плівках. Скільки нам разів розповідала про те, що саме большие коррупціонери, вот это в вишиванках, на українському і так далі. Ну, ми послухали, да? Ми послухали, мова визначає. І тут мені хочеться знову повернутися до теми, яка у нас звучить дуже активно і дуже спекулятивно, насправді, останнім часом, стосовно того, що діти в школах говорять російською мовою, і Київ взагалі там стільки відсотків, там якісь шалені відсотки, тощо, тощо, тощо. Я рекомендую вам піти до Олександра Стукала, насправді, у Фейсбук. І почитати пости його з цього приводу. Я вам рекомендую Олександра Стукала, тому що він дуже класно пише про українську мову, і, зокрема, він пише: подивився статистику, через яку ви підняли мовне питання. Можу сказати, що якби вам таку статистику показали у 5, 10 чи 13 році, ви б стрибали від радості до самої стелі. Це розвивається дуже добре. Не скигліть. Хто не вірить, можете піти подивитися, ну, я не знаю, шоу Льоші Дурнєва, де він ходить 10 років тому по кловських ліцеях і запитує молодь про Лесю Українку. Другий пост, ну, я просто вам показую, для того, щоб ви знали, що шукати. І, зокрема, Олександр відмічає, що раніше російська мова була мовою першого контакту, соціальних ліфтів, публічної сфери і грошей. Українська була мовою дому, бабусь, загроженого приватного простору. Зараз ситуація діаметрально протилежна. Всі простирадла постів про загрожену російську, яку забороняють, стосуються приватного горизонтального спілкування, дому, перерв, спогадів, затишних книжок дитинства. Бо чого? Бо ще дуже багато людей, для яких це було першочергово російським і російськомовним. Причому людей не 18-25-річних, а 25-50-річних. Далі цей горизонт буде сповзати в бік старішання, фантомні болі втамуються, і кілотони української попси заглушать всіх моргенштернів. Ну, просто, знову ж таки, діти, які зараз ходять в українськомовні садочки, вони, окрім як вдома, певні контексти отримувати не будуть, а в садочках багато, ну, якщо батьки переймаються тим, щоб була українська мова, державні садочки і вперед, і відслідковуєте, якою мовою ваша дитина говорить, коли приходить додому, які слова вона використовує, ну і розумієте, чи спілкуються з нею там російською мовою чи ні. В нашому державному садочку просто все прекрасно. Все українською, діти, навіть ті, які приходять і з ними батьки раніше спілкувалися російською, адаптуються під український простір, бо вони проводять більшу частину свого життя, коли не сплять, да? От сон там 12 годин, і в садочку вони з 8:30 по 17. От порахуйте, скільки часу дитина знаходиться в просторі, який повністю український. І вони в цьому просторі вже взагалі позбавлені того зв'язку, який нарощувався роками. І Росія насправді на цих поколіннях починає втрачати. І уявіть собі, що буде з цими поколіннями і тими, які будуть після них. Ми еволюціонуємо. Це точно так же, як і з корупцією. Зараз, ой, жах, яка корупція, що жахливо, все. І от, ви знаєте, між цим антикорупційним скандалом і історією про мову от є декілька зв'язків. Ну, по-перше, ми бачимо, що як боротьба з антикорупцією у нас зростає і розвивається, і дійсно такого типу розслідування, такого типу обговорення, такого типу залученості спільноти насправді в цю тему з кожним роком стає більше і більше і більше. Антикорупційна структура насправді міцніше, тому що перші роки це було взагалі що-то безпомічне, і далі туди приходять і приходять люди, які більше і більше розуміються на цьому, і вони нарощують свій вплив, нарощують розуміння, навіщо це. І я думаю, що зрештою ми отримаємо хороші інституції, які матимуть сталі гарні практики, особливо якщо будуть історії успіху. Ми бачимо постійний еволюційний процес, і ми бачимо, як ми рухаємося вперед. І можна бідкатися, а можна усвідомлювати, що це просто шлях. І з мовою те ж саме. Ми можемо бідкатися і говорити, що ой, не так добре, як хотілося б, але якщо позирнути на 4 роки, 5, 10, 15, 20 років тому, згадую, 20 років тому взагалі не було в інтернеті нічого українською мовою нормального. Майже не було ніякого контенту. Я коли говорила, що хочу робити контент українською, на мене дивилися як на дурочку. Тоді ні рагулів не було, ні читанки не було, нічого. Ми пройшли цей шлях, і Стукало нам про це нагадав, але Стукало пішов далі за всіх. І він знайшов дослідження, на яке посилаються всі медіа, які розганяють психоз стосовно того, що от російськомовність Києва – це вироки, тощо, тощо, тощо. Тому що насправді цю новину і настрій в прив'язці до цієї новини дуже багато в чому диктували медійники, які про це писали, і люди, які це поширювали, спираючись на той настрій, який задають медійники. А Стукало пішов і почитав більше. Він, зокрема, пішов І перевірив 5-6 новинних ресурсів і на жодному з них не побачив лінка на саме опитування, до слова про стандарти журналістики. В общем, у Києві близько 700 шкіл. Участь у опитуванні взяло 3876 учнів з 14 шкіл. Опитування проводилось онлайн, тобто, якщо у ньому не було варіанту «ваш варіант», респонденти могли обирати лише з кількох стандартних варіантів і ніяк не пояснювати, не доповнювати свої відповіді. Збір даних тривав з 28 квітня по 12 травня 2025 року. Добір респондентів: у кожному ж закладі освіти участь в опитуванні було запропоновано взяти кожному другому за списком у класному журналі учню-учениці, яким виповнилось 14 років. 20% респондентів учнів у Києві вказало, що змінювали місце проживання через активні бойові дії. Тобто це або люди, які виїжджали і повернулися, або люди, які приїхали в Київ з інших регіонів, можливо, російськомовніших. У межах дослідження з'ясовано, що яку мову респонденти вважають рідною. Далі пояснено, що рідна мова – це перша мова, якою людина оволоділа в ранньому дитинстві. Без уточнень про те, чи можна назвати рідною мовою, якою людина оволоділа в ранньому дитинстві, а потім забула. Не вказано, чи конкретизувалося в опитуванні, що таке рідна мова. Судячи з графіків про мову освітнього процесу, варіантів опитування було два – тільки українською і переважно українською. Я навіть не знаю, з чого починати критику такого формулювання, тим паче в онлайн-опитуванні. Варіанти відповіді на питання про мову спілкування учнів між собою тільки українською, переважно українською, українською і російською однаковою мірою, переважно тільки російською. Припускаю, що варіант тільки українською обирають учні, які 100% впевнені у своїй мовній ідентичності з народження, чи перейшли на літературну українську і бояться русизмів як вогню. Запитання мови спілкування учнів учениць у повсякденному житті має відповіді тільки українською, переважно українською, українською, російською однаковою мірою, переважно тільки російською, мовою іншої національної меншини чи корінного народу. Якщо вважати, що варіант тільки українською обирають учні, згадані в пункті 9 для заспокоєння серця, можна підсумувати, що тільки і переважно, можна підсумувати варіанти тільки і переважно і отримати станом на 24-25 рік цифру 71%. 73%, 71% для всієї України. При цьому 49% вибирає варіант тільки, 71 тільки і переважно, і 49% тільки. Лише російськомовний контент в інтернеті споживає лише 6% респондентів. Лише українськомовний 71%. Торік було 63%. 82% учителів спілкуються в інтернеті українською, торік було 77%. Тільки російською 1%. Тільки російською 1%. Згадайте свою школу. Який відсоток вчителів спілкувався тільки російською?
Питання про рівень володіння мови загалом мало відповіді: вільний, середній, початковий, важко відповісти. Серед учителів вільно володіють українською 95%. У самому опитуванні я не побачив графіків, що стосуються Києва. Може, пропустив. Дані про нього лише описові, в коментарях гірше, менше, більше. Лінк на опитування в коментарі. Дякую за увагу. І ви знаєте, ну от Олександр Стукало, він просто зайшов і подивився на цей аналіз, ну, на це опитування. Поставив дуже багато запитань, пов'язаних з тим, а ну, які похибки можуть бути у цього опитування. Ну і взагалі сказав, що, зокрема, було опитано учні з 14 шкіл. Ну, типу, це достатня вибірка. Це достатньо репрезентативна історія, коли ти онлайн щось там тикаєш, тикаєш і спілкуєшся. Ну, таке собі дослідження, знаєте, спекулятивне для того, щоб знову ж таки загнати нас в історію, боже, все пропало, українізація не пройшла, значить, воинствующая русифікація наступає, тощо, тощо, тощо. Ми рухаємося вперед. Я просто згадую свої шкільні роки, коли я взагалі, знаєте, з українською мовою навіть не потикалась. Я українською мовою не спілкувалася. Коли тато телефоном відповідав, коли мені дзвонили українською мовою і казав, а чому ви не говорите українською моїм друзям, я казала: папа, не позорь меня, ты что, я что, как дурочка буду. Ну, чи щось таке, ну, я вам, ну, не брешу. І знаєте, і ця ситуація змінюється кардинально. Ми йдемо вперед. І взагалі, тут нещодавно відбувся іще прекрасний момент. Давайте ще я проведу паралель і перейдемо до прекрасного моменту. Значить, перший момент був стосовно того, що нам створюють апокаліптичніші настрої стосовно певних явищ у суспільстві, хоча це просто явище росту, і нам треба їх просто проходити і йти далі. Це еволюція. Тому спирайтесь на тих, хто дають вам опору і простір для подумати, а не простір для істерії і зневіри. Будь ласка, це перше. А друге, як стосовно корупції, от я Ларису Волошину коли цитувала, вона говорила, нарешті у нас є конкретика. І вона там прямо говорить отак зараз. Ой, а що це таке? А, зараз.
Нарешті страхалки про кругом корупція, всі крадуть, почали якось конкретизуватися в імена, в суми. Це якраз те, на що ми маємо реагувати. Тому що в даному випадку тут треба розрізняти. І я вже говорила, що, на мій погляд, розмова, де всі крадуть, влада абстрактна краде, є шкідливими, тому що вони насправді заспокоюють, тому що, ну, влада краде. Це такий порядок речей.
Порядок речей. Нам створюють певний порядок речей. Російська мова повертається, все, повертається. І ти такий: ну окей, ну повертається, нічого не можна поробити, все. Що поробиш? Біда, біда. Але питання в тому, що от саме такими опитуваннями і їх інтерпретацією, і їх подачею вам розповідають, що думати ще до того, як ви прочитали текст. Ви просто бачите заголовок, і у вас вже є настрій. І це дуже сумно. А насправді мені дуже подобається, як ділилися своїми думками стосовно мовного прогресу в Україні дуже багато юзерів, і це надихає. І взагалі, ви знаєте, оці от знеособлені українці, ну там українці ненавидять одне одного так, як це ніхто не робить. Всі крадуть. Оці всі узагальнюючі фрази, вони ж насправді конструктиву не мають, вони винятково на бездіяльність, зневіру, безпомічність спрямовані. І тому, коли ви такі маркерні фрази бачите, типу, все, Міндічгейт – це ознака того, що України немає. Там, чи щось таке. Ну, мене просто вибісив комент вночі від глядача, з яким я особисто спілкувалася. І він такий: України не буде, якщо ми не пройдемо цей шлях там, і так далі. Я говорю, ви, типу, ви в своєму умі? Ну, типу, ви реально, от ви оце мені написали, я ж прямо, а я ще вночі така прокинулася, і мені висвітилося, ну, дивлюсь, взяла телефон, подивилася, котра година, мені висвітлюється повідомлення. Я така клік, а там України не буде. І я така 2 години ночі сижу, він мене аж завів. І я така думаю, та ви що? І от коли оці узагальнюючі фрази, це просто харить і штирить, прям не можу.